Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова з альтернативою застави у сорок мільйонів гривень. Клопотання стало наслідком раптової мобілізації Насірова на початку квітня, яка, на думку прокуратури, нібито мала допомогти Насірову уникнути кримінальної відповідальності. Про мобілізацію Насірова повідомили прокурори САП та після публічного розголосу наказ скасували. В суді Роман Насіров та його захисники заперечували проти задоволення клопотання про взяття під варту. Вони наголошували, що добровільна мобілізація є боргом перед державою. Напередодні суд допитав двох свідків, які підтвердили, що Насіров сам ініціював пошук військової частини та не повідомляв їм про необхідність відвідувати суд під час служби. Після засідання підозрюваний назвав рішення ВАКС безпідставним та абсурдним. Нагадаю, що екс-очільника Держфіскальної служби Романа Насірова підозрюють в одержанні найбільшого хабаря в історії України у понад сімсот мільйонів гривень. Далі коментарі Романа Насірова і прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольги Малік.
Нема що коментувати, безпідставне рішення, абсурдне. Ну, обов'язково будемо оскаржувати. Це якась політична забаганка когось.
На даний час, в принципі, майже те, що ми хотіли, зміну з застави на тримання під вартою, суд в цій частині задовольнив наше клопотання. Лише ми просили заставу альтернативу, це сімдесят п'ять мільйонів, суд задовольнив сорок мільйонів.